До Берегова прибув мікроавтобус із різдвяними подарунками, які привезли Андрея Цап, директорка Європейського об'єднання територіального співробітництва «Тиса», та доктор Тетяна Ердеї, голова комунального товариства зі збереження традицій «Варда». Іменні подарунки відправили співробітники будапештської компанії Schneider Electric, які долучилися до різдвяної акції міжнародної організації Voice of Children.
A Várda Hagyományőrző Kulturális Egyesület így ismét egy híd szerepét tölti be. A Schneider Electric magyarországi képviselete vette fel velünk a kapcsolatot Németh Boglárka szervezésével, akik a Voice of Children Egyesülettel, egy szervezettel vannak összeköttetésben, akik összegyűjtöttek Harkov és illetve Kijev környékéről olyan gyermekeket, 100 gyermek szerepel ezen a listán, akik saját kívánságaikat írták össze.
Культурне товариство зі збереження традицій «Варда» знову виконує роль своєрідного моста. До нас звернулася Богларка Неймет, представниця будапештської компанії Schneider Electric, що на заклик міжнародної організації Voice of Children зібрали більш ніж 100 іменних подарунків дітям з Київської та Харківської областей. Діти написали свої побажання в листах, а співробітники Schneider Electric підготували їм іменні подарунки.
És a Schneider Electric munkatársai ezeket a kívánságokat teljesítik most azzal, hogy névre szólóan, gyönyörűen becsomagolva ajándékokat juttattak el hozzánk Kisvárdára, amit a mai napon mi át tudtunk ide hozni Beregszászba, hogy tovább küldhessük őket postán azoknak a gyerekeknek, akik még ott vannak, ott menekültszállásokon elhelyezve.
Нашим завданням було привезти їх до Берегова, звідки вже за допомогою кур'єрської доставки пакунки поїдуть до адресатів. Крім того, наше товариство і надалі приїздить на Закарпаття та регулярно відвідує місця, де розміщені вимушені переселенці. До прикладу, вчора відвідали школу-інтернат у Часлівцях, де наразі перебуває 28 дітей-переселенців. Крім теплих речей і продуктів харчування, діти теж отримали персональні різдвяні подарунки.
Folyamatosan járunk még továbbra is ki Kárpátaljára, és igyekszünk azokat a településeket újra meglátogatni, ahová a háború kirobbanása óta folyamatosan járunk.
Загалом можу сказати, що наступні дні будуть теж у різдвяному настрої.
Ilyen az egyik hely, az a Császlóc, hiszen ott is 20 érkeztek gyermekek számára feliratozott ajándékcsomagok, amelyeket most karácsonyig igyekszünk eljutatni a megfelelő helyekre.
До самого Різдва будемо привозити іменні подарунки українським дітям, підготовлені угорськими, німецькими та нідерландськими громадянами. Обов'язки з доставки продуктів до Берегова взяла на себе Угорська асоціація. А подальше транспортування організував Берегівський гуманітарний центр разом із міжнародною організацією Voice of Children.
Проект «Голоси дітей» допомагає дітям не залишитись наодинці з травмою війни. Ми надаємо психологічну і психосоціальну допомогу. Цей проект, завдяки якому наші діти отримають ці дуже довгождані подарунки, буде налаштовувати їх на таке нормальне життя, щоб вони не забули і зрозуміли, що воно таке. Війна не повинна залишитись для них нормою. І я буду виконувати помічник Святого Миколая, буду зорієнтовувати ці подарунки саме до діток.
Після відправки подарунків у Берегівському гуманітарному центрі обговорили подальшу співпрацю організацій, зокрема і можливість створення дитячого майданчику.
Mi azért vagyunk itt, hogy az Egyesület Voice of the Children együttműködve Várda Hagyomány Kulturális Egyesülettel Kisvárdáról nem először jár itt, mert mi nyáron már táboroztattunk innen menekült gyerekeket, akik jöttek Harkovból, Kramatorskból, Liszicsanszkból, Szeverodonetskból.
Це не перша наша співпраця з міжнародною організацією Voice of Children. Влітку в рамках нашої співпраці було організовано відпочинок українських дітей з Харкова, з Лисичанська, з Краматорська і з Сєвєродонецька. А тепер, напередодні Дня Святого Миколая, ми привезли багато чудових подарунків.
És mi örülünk, hogy megint ismét itt.
Kérések fogalmazódtak meg, illetve miben tudják esetleg ennek a hubnak a működését támogatni?
Які були побажання і чим можете підтримати роботу цього центру?
Nagyon fontos támogatás A gyerekeknek a szabad időtöltése.
На наш погляд, задля організації дозвілля дітей є велика потреба у створенні дитячих майданчиків та дитячих кутків.
Ha látunk, itt mögöttem van egy játszótér, de rajta nincs semmi. Úgyhogy ez lesz a nagy segítség, meg a ruházat, meleg ruházat gyerekeknek.
Також дуже потрібні теплі речі. Гуманітарний центр надає щоденну допомогу людям, які прибувають до Берегівського району, охоплюючи психосоціальну підтримку, рекреаційні заходи та предмети першої необхідності.
Тут на території міста Берегова теж є переселенці, сім'ї, діти, яким ми допомагаємо. У нас є психологічний центр, тут працюють психологи, які проводять індивідуальні консультації та групові заняття, сімейні консультації і також психосоціальну розгрузку для дітей та сімей переселенців. Тому ми дуже чекаємо, якщо хтось потребує, у нас є банери, відкрита інформація. Дзвоніть, будь ласка, звертайтесь до нас, ми допоможемо.
Керівництво організації «Культурне товариство зі збереження традицій «Варда» вже планує доставку наступної партії гуманітарної допомоги на Закарпаття та продовжує свої проєкти з підтримки людей по всій території України.